Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 21 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Пропоную вашій увазі огляд такого гарного персика, різновид персика перкоче під назвою Ромеа. Зараз такий стан у нього, частина плодів вже спіла, продавлюється навіть. І дуже запашний такий запах, дуже аромат такий стоїть сильний. Взагалі, хто не чув такої назви перкоче, перкоче — це різновид персика, різновид жовтого персика із такою плотною м'якотю, дуже солодкий і запашний. Такі плоди в основному для перевозки дуже підходять, для переробки на різні, тобто для різних видів переробок, включаючи сушку. Дуже вони гарно виходять в сушарці, варення і таке інше. Плоди от такі зустрічаються по такій вазі, а так у них розброс іде від 200 до 350 грамів плоди. Такі гарні, калібровані, як м'ячики жовті. Також серія, якби сорти серії перкоче, чи різновидності перкоче, вони мають, за моїми спостереженнями, більшу морозостійкість. У них десь на відсотків 10 більша морозостійкість. Знайшов спілий плід, однак він мене потішив. В цьому році такий смак. Я в тому році, мабуть, його пробував, там було пару плодів, не розпробував смаку. Тут взагалі я зараз шокований такими смаками, новими присмаками. І диня, і абрикос, персик, кислоти майже не чуть взагалі. Вона чимось замінена таким цікавим. Але вона, оце цікаве, воно якось так розбавляє смак. І немає цього прісності, воно додає, збагачує смак солодкий. Соку самі бачите, що з ним робиться. І це при тому, що він пружній. Ще на них кажуть гібрид абрикоса з персиком, але це так, народні назви. Нічого тут якби немає, крім кольору. Ну, якби так, біологічного схрещення з абрикосом тут не було. Присмак абрикосу є.
От присмак є абрикосу і колір жовтий. Чого йому і дали такі назви. Абрикос із персиком. Такий гарний гібрид. Тобто не гібрид, а різновид персика перкоче під назвою Ромеа. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.